Справжнє завдання під час першого візиту, як правило, людині ще невідомо. Завдання – це штука не банальне, а скоріше трансцендентальне. Вона тягне і вабить у невідоме, туди, де незрозуміло і страшно, мотивує відкриватися новому, вчитися. Ну, власне, у цьому її духовно-розвивальна суть. Це і є предметом для медитації, тобто такого активного, коректного роздуму щодо своєї проблематики. Найчастіше людині видно лише верхівка айсберга, решта перебуває за горизонтом її поточного розуміння, ну, або свідомості. Інакше, якщо б людина вже розуміла її, вона б вже вирішила самостійно. Зрозуміла глибинну суть, підібрала інструментарій, потихеньку вирішила. Ну, як мінімум, крок за кроком почала б рухатися шляхом вирішення, що вже принесло полегшення і задоволеність процесом. Цим шляхом йдуть люди, які практикують когнітивні та інші психологічні практики усвідомленого духовного психологічного розвитку. Як правило, йдуть не самі, а за допомогою професійних поводирів – психологів, учителів, наставників. Тому що людина здебільшого це замкнута система, не в змозі розвинути себе сама без докладання зусиль і допомоги ззовні.